Наш ефір продовжується, і зараз ми представляємо вам наших перших гостей. Отож, це вихованці європейської школи Настя Гарагуля, Марія Пишменцева, Артур Голубка та Еріх Енінгі. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажіть мені в двох словах, що таке європейська школа, чому вас там навчають, чим вона відрізняється від звичайної школи? Хто мені може сказати?
Э, Европейская школа, мы там обучаемся многому, мы э, подготавливаемся ко взрослой жизни. Там нас э, на тренингах учат, как проходить собеседование и так далее и тому подобное. На, э, мы изучаем много языков, которые, конечно же, нам помогут в будущем с выбором профессии и также в путешествии, чтобы мы могли объясниться в мелочах.
Чи допомагають е, знання, які ви отримуєте в європейській школі, вам у побуті, у звичайному житті, чи якось збагачується воно новими знаннями?
Да, конечно, у меня э, увеличивается словарный запас, уже исчезают слова-паразиты, и мне как бы очень нравится, и я себя чувствую более свободно в обществе.
Артур, а чим відрізняється ваша школа від звичайного такого гуртка за інтересами? Ну, вони всюди є. Яка різниця?
Ну, наша школа має різні напрямки. Європейська школа спеціалізується в різних напрямках. Це енергетика, е, це екологія, тренінги по лідерству. Також недавно у нас проходив курс тренінгів, медіатренінгів, е, там, де ми навчалися е, різним журналістським, е, журналістиці навчалися. Чим відрізняється? Ну, у нас в школі нема, е, в європейській школі нема таких, як семестри, нема оцінок. Е, Ми навчаємося е, тим, чому хочемо, пізнаємо нові для себе речі, е, збагачуємося, у нас досвід е, набирається, це великий. Е, Ну і готуємося до дорослого життя, напевно.
Ну, а як тоді вас оцінюють? Тобто, чи там взагалі не оцінюють?
Ні, е, є, е, там поділяється е, європейська школа, є, е, діти ходять від п'яти років до п'ятнадцяти років. У нас от е, Ерік у нас представник е, наймолодшої групи, е, він дуже хороший хлопець, е, дуже хороший учень. А також у нас є діти, які другий курс, ті, які вже побільше ходять в європейську школу, є перший курс. От е, Марія е, і Анастасія це вже це перший курс, а я вже другий курс. Тобто тренінги вони для всіх одинакові, е, ну, тільки для молодшої групи трохи різні. Тобто.
Ну, а які саме проводяться тренінги, уроки, чи як це правильно у вас називається, з яких дисциплін?
Е, Тренінги. Е, Ну, тренінги, е, комунікаційні тренінги проводяться по організації різних е, свят, по організації різних мероприємств. Е, Тренінги з лідерства, е, це ну, готують, до- щоб ми стали майбутніми директорами, майбутніми президентами. Е, Да, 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 олігархами.
Олігархами?
Е, Тренінги з екології у нас проводяться і, як я казав, вже з енергетики.
От, Європейська школа, м, тобто ми е, дружимо з... Є така європейська школа також є в Угорщині, е, в Словакії, е, в Румунії, і е, ми з ними, о, можна сказати, відпочиваємо разом. Е, У нас е, спільні тренінги, у нас також міжнародний телеміст, е, з- це декілька разів відбувався. Тобто в прямому ефірі ми общалися з румунами, з угорцями, словаками. Ну, дуже цікаво.
Хочу запитати нашого найменшого гостя, Еріх, а що ви зараз цікавого вчите в школі?
Е, ми вчимо різні мови. Так? І, і навчаємось мось, в- м,
Які у вас цікаві є предмети такі?
ми граємось різними ми всякими кубиками, коли складаємо їх, коли на словацький, на угорський.
Ага, то ви так мову вчите, так? За допомогою кубиків?
Да.
А я знаю, що ви ще, крім навчання, займаєтеся деяким рукоділлям. Що ви останнім часом такого цікавого щось робили, так?
Да.
Що ви робили?
Ми там малюємо ще.
Так.
М.
Що малюєте?
Різні всякі картини. Ну, коли, коли яка пора року.
Знаємо, що зараз до новоріч... зараз до новорічних свят ви готуєтесь, до Різдва, до Нового року. Що готуєте?
Настя, я знаю, що ви обереги якісь виготовили, так? Кому ви їх будете дарувати?
Ми, ну, ми дарували їх різним нашим спонсорам, дарували, ну, вам дарували, звичайно. І вчора ми ходили навіть в консульство, в угорщ... угорське консульство.
Ага, я хочу показати нашим глядачам цей оберіг. Ось він є.
Тобто з апельсинчиками.
Ось такий він, ось так смачно виглядає дуже. Дивіться, яка краса дітки зробили своїми руками. Ви всі брали участь в його виконанні?
Е, Так, у нас брали участь дві групи. Е, Ми виготовили приблизно десять оберігів, е, роздавали їх нашим друзям, е, вам роздали, також роздали управлінню, міському управлінню освіти, е, прес-клубу дали, м, також страхові компанії подарили нашим спонсорам.
А чи можете ви сказати, що означають окремі елементи цього оберегу? Чи ви вивчали це?
Ні, не вивчали, робили просто все, що бачили на столі, так.
Просто на с- Просто на свій смак, так, їх складали?
Да, да.
Ми запитали в ужгородців, що таке оберіг. Давайте дізнаємось, якої дотримуються думки мешканці нашого міста.
Це якась така річ, яка має бути при вході в будинок, тобто на дверях, або може бути між кімнатними дверима, так? Яка має оберігати від нечистої сили, від якихось там злих духів. Ну, я, в принципі, в це не вірю, але ну, як говорять, що має бути таке.
Це щось таке святе. От, звичайно, вірю. І на це розраховуємо, надіємося на те, що він нас оберігає.
Вера в себя, вера в своих близких.
Это, наверно, именно оберегает.
Угу.
Це є сімейний оберіг, де сім'я, де діти, де внуки. Це сімейний оберіг, рахую.
Це настрій моєї всієї сім'ї, всіх членів моєї сім'ї. Це є мій оберіг.
Це щось таке, що нас оберігає. Напевно, все ж таки оберіг десь має бути у себе самого, да, і всі твої дії якісь мають бути такі, щоб в тій чи іншій мірі оберігало то, що для тебе найбільш цінне і важливо: спокій, здоров'я, якесь благополуччя в сім'ї.
Оберіг, ну ви знаєте, в кого яке життя. І в мене таке життя, що я вірю в це. Я і в Афганістані воював, так в одній куртці їхав, в одному тому, і мене поранило і благополучно обійшлося. Так що я вірю в це.
Оберіг це, як би сказати, залишилося нам від наших прародичів язичників. Вони якісь мали предмети, думали, що вони їх оберігають. Так їм поклонялися. Це таке ідолопоклонське, е, який би звичай, так я би сказала.
Продовжується ранок на Тисі. Друзі, хочу вас запитати, дійсно, чи вірите ви в магічну таку силу оберіга, чи захищає він?
М, Напевно, так.
От, от саме те, що ви зробили, як ви думаєте, буде захищати нашу студію від поганих думок людей?
І чи є якісь різновиди? От один оберіг захищає від того, а от той, що ви нам подарували, від іншого.
Від чого він має, має нас захищати?
Ну, від чого? Ну, приносити, перш за все, має він е, щастя в оселю. Е, ну, цей оберіг робився дітьми, е, це робився він з любов'ю, е, дарувався він також з любов'ю і надіємося, що оберігати буде вас в подальшому.
Е, от чи навчання в європейській школі, воно є просто таким набуттям інформації, е, ну, навчанням, чи ви все-таки відчуваєте себе якоюсь такою дружньою родиною, колективом, і от саме в такому колективі ви можете творити такі хороші речі, саме наповнені позитивною енергетикою?
Да, я считаю, что да, потому что у нас там более домашняя даже обстановка, мы чувствуем себя, эм, просто, не за- ну, как бы, и мы очень дружим между собой, и мы не стесняемся там что-то сказать, то есть это как наш второй дом, и мы там, м, очень хорошо общаемся, и нам интересно с друг другом проводить время.
Ерік, розкажи мені, а що ти робив в цьому оберегу?
Я, я роб... що робив? Що є тут?
Так, що ти тут робив? Ага.
Там була е, кориця, лимон.
А скажи, скільки апельсинчиків було з'їдено перед тим, як цей оберіг зробився?
Шість.
Шість з'ї- з'їли, а, а сюди?
І половинку <laughs> наліпили.
<laughs> Так було. А чим ви тут присипали? Це таке відчуття, що це така якась, не знаю, він так пахне класно.
Сніг.
Це сніг? Справжній сніг?
Ні.
Не справжній? Настя, де ви брали сніг? Не справжній.
Ми його посипали снігом, клеїли, і так вийшло гарно.
Мгм. А хто взагалі був таким ідейним, не знаю, дизайнером таких оберегів?
Ну, мені здається, кожен був дизайнером, адже кожен мав свій смак і щось додавав своє.
Мгм. Тобто у вас усі ці обереги, які ви зробили, вони не схожі один на одного?
Ні, зовсім різні. Кожен різний, так.
Різні всі? Ну що ж, ми зараз маємо можливість подивитися відео з того моменту, коли е, наші гості робили оберег. Давайте увага на екран, побачимо сам процес створіння його. Пізніше в нас буде відео, на жаль. Скажіть, скільки у вас часу було, аби зробити такий оберег? Я не розумію, вас, е, ваші тренінги замінили і ви замість цього займалися оберегами?
Так, ми робили дві години тренінг, це оберіги для наших гостей. Виготовили їх рівно десять, а на наступний день ми виготовлювали кожен для себе оберіг.
Десять оберегів в один день?
Да, в один день так.
Ого, ви не змучилися?
Ні, то це, це швидко робиться. Просто багато нас було дітей, десь чоловік п'ятнадцять-двадцять нас було.
Куди розходяться ці обереги? Чи це лише подарунки друзям, чи також
Ну, подарунки друзям.
Е, ну, е, по-перше, подарунки нашим партнерам, а по-друге, це вже для нас, наші сім'ї обереги.
Угу. А, ви ви вдома робите?
Щоб нашу оселю охороняло, так.
Ви робите вдома собі щось схоже за таким принципом?
Ні, це тільки в європейській школі ми це робили.
І вдома не пробували повторити?
Поки що ні.
Мгм. Скажіть, будь ласка, от е, якщо б ми, якщо наші гості, ну, глядачі побачили такий оберег, хочуть собі щось. Ну, давайте послухаємо питання, потім я поставлю своє питання. Доброго ранку.
Доброго ранку. Павло, Харківська область. Скажіть, будь ласка, які ваші улюблені предмети і чи є такі предмети, що викликають складнощі, чи все дається легко?
Дякуємо, дякуємо за запитання.
Будь ласка.
Дякуємо. Які предмети найскладніше вивчати?
Ну, напевне, це екологія і, і енергетика. Тобто у нас іноді були, бувають тренінги по цим темам. А най, ну, мені цікаво ходити на тре-, це, займатися тренінгами з лідерства. Тобто хочу стати майбутнім лідером. Ну, навіть не знаю. Просто всі тренінги дуже цікаві, вони не є дуже важкі, і діти, ну, для себе виносять ту інформацію, яка їм найпотрібніша.
А вам, дівчата, що найцікавіше вивчати?
М, Я согласна, что тренинги, <clears throat> потому что мы там э, говорим свое мнение, и никто не стесняется, и действительно мы там обучаемся красиво говорить, как быть лидером, э, как в будущем ним стать, и это очень помогает в жизни.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку. Представтесь, ваше запитання.
Да, щиро вітаю. Е, запитання е, до ваших гостей. Е, скажіть, будь ласка, е, викладання у вашій школі е, відбувається за європейським принципом, тобто право вибору мови навчання, я маю на увазі не тільки українська, російська, але й угорська, е, румунська, тобто за правом вибором е, дітей і батьків. Це перше. І друге, е, що, на ваш погляд, е, передбачає і чим відрізняється людина мудра і розумна, і з яких основних частин людина, на ваш погляд, складається? Я маю на увазі, окрім тіла, да, що ще входить в контекст людини? Чи вірите ви в те, що там ще у людини є душа, наприклад, дух і таке інше? От прошу ваша відповідь.
Дякуємо за запитання. Що ж, щодо першого питання, різні мови і вибір е, тренінгів. У вас таке можна?
Е, ну, мову у нас, ми вивчаємо словацьку, угорську е, і англійську мову. Е, також зараз в плані є створити ще, щоб німецьку вивчали мову, тому що це досить цікава мова. Е, насчет мудрої і розумної людини. Е, ну, е, мудра людина, напевно, це та людина, яка е, може вже зорієнтуватися в деяких ситуаціях. Це та людина, яка вже набралася певного досвіду, яка вже знає, як вийти із ситуації. А розумна людина – це та, яка ще тільки навчається, яка ще тільки стремиться до цього.
Ну і наостанок, на жаль, наша розмова завершується через декілька днів свято День Святого Миколая, так?
Що замовили собі, що забажали?
Я хочу запитати найменшого гостя. Ти що будеш просити в Миколая? Напевно, він зараз нас чує. Буде записувати.
Я хочу машинку і лего.
Яку? Яку машинку? Уточню, бо Миколай тобі не ту принесе, принесе тобі справжню таку велику.
Як, яку Юля собі замовила.
Міліце... Міліцейську.
Міліцейську машинку? Яку? Таку? Таку? Таку?
Таку.
Таку машинку? Синю, зелену, червону?
Цілий набор.
Цілий набор міліцейських машинок.
Ні. І різних. Різних. І вертольот.
Ага, і щоб він сам літав. Так?
Ні.
Ну все, шановний Святий Миколай, будь ласка, запиши всі побажання нашого найменшого гостя і принеси йому, будь ласка, міліцейську машинку, вертольот і лего. Дякуємо вам, що ви завітали до нас. Бажаємо вам успіхів у вашому навчанні. Ви дуже гарні робите речі.
Нагадуємо, що сьогодні до нас завітали представники, учні Європейської школи. Ранок на Тисі продовжується відразу після новин. Ми повертаємось до вас.